Розпочну сьогодні з, як то кажуть, нетривіальної події, котра відбулася в підмосковній Балашисі. Там підірвався. За невідомих обставин, скажімо так, підірвався ось цей чоловік, генерал-лейтенант, п'ятдесятидев'ятирічний заступник начальника головного оперативного управління російського генштабу Ярослав Москалик. З дуже таким цікавим прізвищем ця, цей, цей чоловік. Він підірвався і, зрозуміло, насмерть підірвався. Вибухівка була закладена в автомобіль, який стояв поруч із будинком, де він проходив. Цей автомобіль був начинений вибухівкою Volkswagen Golf близько десятої сорок сьогодні, в п'ятницю, двадцять п'ятого квітня. Найцікавіше, що Ярослав Москалик є заступником начальника головного оперативного управління Генштабу зе ес ер еф. Пане Олександре, ну, звісно, росіяни там шукають наші українські сліди. Не виключаю, що і це можливо, але водночас не виключаю того, що це самі росіяни в межах своїх внутрішніх міжусобиць зробили. Але тим не менше, персона, фігура такої, ну, це, напевно, висоти, замначальника оперативного управління. Оперативне управління Генштабу – це, по суті, мозок будь-якого військового управління, чи не так?
Саме так, тим більше, це не просто генерал, який знаходиться в зоні бойових дій. Так, здається, що той, який знаходиться в зоні бойових дій, він відповідає за те, що відбувається на тій чи іншій ділянці фронту, і він є найважливішим. Ні, це не зовсім так. А майже усі ті генерали, той самий Теплінський, Лапін, Попов, до речі, якого зараз а, вже засудили, а, вони виконують вказівки, в них є відповідні задачі. А хто ставить перед ними задачі? Перед ними ставлять задачі ось такі от москалінки, е, якраз які знаходяться в складі Генерального штабу, особливо які,
Ні, не погодьтеся, що прізвище, ну, просто <laughs> ну, ідеальне.
ну, хай буде. А отже, саме ось такі персоналі, вони і відповідають в першу чергу за дії тих вже генералів, які знаходяться в зоні бойових дій. Тому, особливо, якщо ми говоримо про управління, управління військами, їх подальші сценарії дії і так далі, і таке інше. В будь-якому випадку це була така собі, скоріш за все, слабка ланка, яка, а от на відповідь, яка що? Це найцікавіше, бо від Кирила Буданова я поки що не побачив відео з офіційним підтвердженням того, що це наша робота. А, а зазвичай на це досить швидко реагують. Тобто це що? Це внутрішні, внутрішні якісь вже міжсобойчик, як то кажуть на Росії, між Ф С Б та кірзачами, або внутрішньо між Генеральним штабом, Міністерством оборони і Г У Г Ш З С Р Ф, хоча вони, в принципі, всі знаходяться в одній і тій самій лохані.
Тому питань багато. Поки що офіційного підтвердження, що ми маємо до цього стосунок, нема. Але те, що нейтралізація, а це була саме нейтралізація, це не газовий балон там десь вибухнув в машині, а це не, ця нейтралізація, вона повпливала тільки позитивно на подальші події в Україні в будь-якому випадку. Але найцікавіший ще той момент, що москалік москаліком, але саме в цей період ще було в Брянську нейтралізовано російського конструктора, який займався модернізацією засобів радіоелектронної боротьби, Євгенія Ритікова, який керував конструкторським бюро Брянського електромеханічного заводу, який якраз і займається
Ось це його фото, цього Ритіка.
розробкою і виробництвом і модернізацією комплексів радіоелектронної боротьби та радіоелектронного придушення і так далі, і таке інше. Отже, Ритіков був нейтралізований ще вісімнадцятого квітня. Ну, мені здається, що досить так кучно воно все пішло.
Ну, дуже кучно насправді. Я не знаю просто, чи це справді якісь внутрішні міжусобиці в Росії, чи тут є наша, наша робота, справді ніяких визнань немає того, чия це робота, але якщо говорити про воєнні спроможності Р Ф в сенсі ліквідації, ось я, я просто, в принципі, не знаю, я не знаю про його роль, тому що зазвичай такі мозкові центри, як то от, подібні представники Головного оперативного управління Генерального штабу, вони не є публічними. Хоча цей от персонаж Москалик, він, до речі, в числі публічних числиться. Він брав участь у переговорній групі з питань, скажімо так, окупованих територій ОРДЛО, вже забулася така назва, окупованих районів Донецької та Луганської областей. В Мінську тоді перемовлялися переговорники українські, французькі, брита... британські не було, німецькі і російські. І от Москалик був з боку Російської Федерації. Тобто можна припустити, що він, ну, якби важлива персона. Звісно, тут якби зараз накидати варіантів про те, як це може відобразитися на боєздатності Російської Федерації. Ну, я розумію, що це, напевно, не зовсім релевантне буде запитання, але тим не менше не запитати не можу. От які ви очікуєте зміни від цього там, в тактиці, в... можливо, вам взагалі, в принципі, щось відомо про те, які він операції готував, тому що я його біографії, в принципі, не знаю.
Ні, мені нічого не відомо, але е, будь-який генерал в складі Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, який є е, е, дотичним до системи управління військами, якщо з ним щось трапляється, для нас в будь-якому разі це плюс. Ну, я, я навіть скажу так, мені подобаються події, е, ну, скажімо, останнього тижня. Не цього тижня безпосередньо, п'ятницю ми маємо на увазі, а в принципі те, що відбувалося за останній час. Ну, дивіться, щось сталося на п'ятдесят першому арсеналі ГРАУ.
Ну, такий досить потужний вибух відбувся.
Зараз покажу, що сталося. Оце от супутникові знімки вже якісні.
Ну, щось таке так. Ну, хтось не там о, запалив. Окей. Але ми визнали, що це ми маємо до цього якесь відношення? Ні, це не ми. Ну і росіяни також говорять, ну, що це не ми. Тобто, що це не українські якісь дрони були. Щось відбувалося нещодавно в районі Алабуги, де виробляються шахед сто тридцять шість в Татарстані. А у нас були офіційні повідомлення, які давали б якусь офіційну о, інформацію щодо подій о, саме по цьому напрямку на Алабузі. Назвемо його так, Алабузький напрямок.
Ні, ну були.
Ні.
Генштаб, Генштаб підтверджував ураження е, такого об'єкту за тисячу кілометрів.
Але коли це, ну, але це були якісь верифіковані там дані, дані і так далі, і таке інше. Тобто е, була якась розгорнута інформація.
Маєте на увазі спосіб, як це сталося?
Я маю на увазі, наприклад, те, що було знищено, в якій кількості, які ураження, що було задіяно. Ну, тобто більш відкрита така інформація, коли розповідають, ну, ті ж самі ГУР МО України або ес бе у, коли здійснюють успішні удари по ен пе зе чи іншим якимось об'єктам. Тобто,
Ні, ну, у нас було, у нас було лише повідомлення Генерального штабу, і навіть можу його е, там зацитувати. Зараз я лише його знайду.
сухою констатацією.
Так.
Суха констатація, без подробиць. Зараз ми бачимо, що? Зараз ми бачимо е, якийсь випадок з генерал-лейтенантом, а до того було е, знищено дуже цікаву персоналію, яка займалася модернізацією радіоелектронної боротьби комплексів. Тобто, ну, ми говоримо не просто про ці дві персоналі, ми говоримо взагалі про події, які самі собою відбуваються, щось там вибухає, щось там палає, є інколи якась досить суха обмежена констатація і ніяких подробиць. Навіщо це потрібно? Я вам навіть скажу так, в двадцять другому році, коли ми почали давати відсіч росіянам не просто на своїй території, а за межами своєї території, мені дуже не подобалось, коли це постійно намагалися запитувати журналісти, а розповісти, можете розповісти, що це було, як це було, а як це могло статися, тобто який був результат, а навіщо це знати? Ну от нещодавно ми з вами навіть побачили такий дуже цікавий, дуже цікаву таку хвилю, коли якісь е, осінтери е, побачили СААБ триста сорок в Україні. Та ви що? Літак дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження. Про це постійно говорили.
Ну, тобто те, про що, те, чого ми чекали майже рік, хтось побачив у повітряному просторі. Нема жодного офіційного підтвердження. Але, тим не менш, це пішло хвилею, про це почали говорити. Навіщо? Навіщо ЗМІ це цитують? Навіщо це? Ну, можливо, це був він. Можливо, хтось переплутав з нашим літаком а, транспортним, який доставляє якісь вантажі. Можливо, це було щось інше. Можливо, це був якийсь великий Б П Л А, дрон-розвідник. Ну, хто ж а, може точно сказати. Але головне це під час війни все ж таки максимальна тиша та мінімум інформації, яка надходить в відкриті джерела. Тому що там сталося в Балашихі сьогодні чи вісімнадцятого квітня з тим е, конструктором ребів та модернізатором ребів, це вже інше питання. Головне, що воно сталося, і воно Україні тільки на користь. Так само, як і майже повне знищення п'ятдесят першого арсеналу ГРАУ.
Ну, давайте тоді поговоримо про цей п'ятдесят перший арсенал ГРАУ. Це Володимирська область. Сам арсенал знаходиться в неподалік населеного пункту Кіржач, село Барсове, за приблизно сімдесят кілометрів від Москви. Тобто, ну тут якби варіанти два: або подолали наші якісь засоби дальнього ураження систему протиповітряної оборони Московського воєнного округу, або спрацювали диверсанти, або, можливо, навіть якісь треті варіанти. Ну, справді, ми не знаємо інформації щодо цього, але те, що я зараз от демонструю, це супутниковий знімок, більш-менш якісний, в числі останніх, які дозволило, ну, які вийшло зробити, попри те, що там впродовж кількох днів був дуже густий дим і супутники взагалі нічого не показували. Ну от, от, от супутник що показує. Ми бачимо повністю вщент знищені частину складів з цього п'ятдесят першого арсеналу ГРАУ. В принципі, можна, там, я, я не вдаватимусь зараз подробиці в, в перерахунок цих складів, які було знищено, але осінтери плюс-мінус порахували, що до тридцяти будівель, а це складає більше шістдесят відсотків складських будівель приміщень цього арсеналу. Хоча, знову ж таки, який рівень пошкодження інших будівель, які відносно цілілими вважаються, дуже складно сказати. Давайте так, перше, чи можна сміливо сказати, що п'ятдесят перший арсенал справді знищено?
Повністю ні. Частково його можуть використовувати, все ж таки частина будівель вони залишилися. Йдеться в першу чергу про те, що там підземні, до речі, склади, вони також зазнали серйозного ураження, тобто серйозно такий рельєфно-ландшафтний дизайн відбувся на цьому арсеналі. Але частину цих будівель для того, щоб там зберігати ті чи інші боєприпаси, ту чи іншу номенклатуру боєкомплекту можна залишати. Але є нюанс.
А допоки не відбудеться процес а, повного розмінування цієї території, збереження та відправка туди боєприпасів просто неможливо. Тобто перший етап – це розмінування. Я не думаю, що прилеглі території, там, де знаходяться якісь села, населені пункти, усі всі їх ізбушки, вони будуть намагатися розміновувати. Ну, тобто нікого не хвилює проблема місцевого населення, яке, ну, там натрапить на своєму тракторі на е, протипіхотну е, міну або е, навіть щось серйозніше, там сто п'ятдесят другого калібру снаряд. Ну, кого це хвилює? Одним ванькою більше, одним ванькою менше. А з іншого боку, щодо безпосередньо самої території цього арсеналу, то тут будуть проводити розмінування. Оскільки це об'єкт підвищеної небезпеки зараз є, то це може затягнутися, ну, я думаю, на місяць десь усі ці роботи. Тільки після цього частина цих об'єктів зможе використовуватись і, ну, знову ж таки, на них можуть відбуватися збереження боєкомплекту і так далі, і таке інше. А є ще друга категорія – це ті боєприпаси, які знаходились безпосередньо в складських будівлях, але при цьому о, там була пожежа, вони зазнали того чи іншого ураження, вони повинні будуть проводити інспекцію того, чи можливо ці боєприпаси використовувати, наскільки вони зазнали оці термічного впливу. Будуть вони це робити, не будуть вони це робити, мені також це, якщо чесно, невідомо. Вони можуть просто взяти навіть з тієї будівлі, яка палала, але в якій нічого не вибухало, і те, там, де зберігались там ракети, зенітно-керовані ракети п'ять ве п'ятдесят п'ять або інші якісь боєприпаси, відправити в зону бойових дій і використовувати їх там. Ну, знову ж таки, одним ванькою менше, одним більше, кого це хвилює.